Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Діма, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. У Тернополі 9 травня очікується похмура погода. Вранці може буде можливе прояснення, але безхмарне небо залишається до вечора. Температура повітря плюс 11, вдень плюс градусів, а вечора 6 градусів тепла. На Тернопільщині протягом дня сонце з'являється рідко, дрібний дощ закінчується до світанку, небо буде вкрите хмарами. Температура повітря вдень 12 градусів, а ввечері 5 градусів тепла. Передаю привіт своїй мамі і татові.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.